Доброго дня, любі друзі, доброго дня, поціновувачі продукції ізраїльської компанії «Доктор Нонна». З вами на зв'язку я, Целуйко Марина, представник компанії. Сьогодні наша тема для обговорення – це нормалізація ваги. Я ще раз підкреслюю, не схуднення, а саме нормалізація ваги. Наша мета – нормалізувати свою вагу, але перш за все потрібно вияснити причину, чому ви набрали вагу, особливо останнім часом, за особливо там рік-два. Таких причин може бути декілька. І перше, от зараз я хочу, щоб ви замислились, якщо ви бачите, що вагу ви набрали і причому не змінювали свій раціон, а вага набиралась більше, тому що ви нервували, не висипалися, то саме цю причину і потрібно її позбавлятися. Із препаратів компанії «Доктор Нонна» в цьому випадку я рекомендую обов'язково 3-4 місяці приймати такі препарати, прям приймати. Це ванни, цілющі ванни на ніч з квартетом солей Мертвого моря, обов'язково капсули Ямсин по 2 на ніч і балувати себе чудовим кремом з маслом ши. Отака трійця препаратів компанії «Доктор Нонна» допоможе вам налагодити свій сон, буде допомагати тримати свою нервову систему більш-менш в нормі. І ви подивитесь, наша з вами мета, щоб за 3-4 місяці вага почала нормалізуватися. І це дійсно ефективний метод, перевірений багатьма, в тому числі і я завжди піклуюсь, щоб я висипалась, завжди. І в цьому ці препарати мені гарно допомагають.